Саміт у Брюсселі завершився ухваленням принципово нового рішення, що зміцнює економічну інтеграцію ЄС. Учасники зустрічі домовилися про єдиний механізм моніторингу європейських фінустанов. Він має бути створений до кінця цього року. Після того Європейський стабілізаційний механізм зможе напряму рекапіталізувати банки.
Last night we agreed that under certain circumstances and under certain conditions, the ESM could recapitalize banks directly.
Минулої ночі ми погодили, що за визначених обставин та умов Європейський стабілізаційний механізм зможе рекапіталізувати банки напряму.
The biggest and most important condition is setting up a single supervisory mechanism for banks.
Найважливіша умова – запровадження єдиного наглядового механізму для банків. Лідери єврозони повинні попросити Європейську раду працювати дуже швидко, щоб отримати результати до кінця року.
The Eurozone leaders asked the Council to work in a very speedy way so that we can have results by the end of the year.
Це великий прорив, я вже сказав це минулої ночі. Це перший крок до того, щоб розірвати замкнуте коло між банками та владою, підсумував голова Європейської ради Герман Ван Ромпей.
It is a major breakthrough, I said it this. It is a first step also to break the vicious circle between banks and sovereigns. For the defeat and
Погоджені заходи, на думку євролідерів, допоможуть, зокрема, знизити вартість запозичень для проблемних членів єврозони.